Пане Миколо, звісно, пропоную розпочати із тих подій, які сьогодні вранці відбулися на Харківщині. Власне, і зараз ситуація неспокійна, продовжується евакуація. Зараз представник обласної прокуратури в етері нам розповідав різної інтенсивності бойові дії. Чи означає це, що росіяни вдалися до наступальної операції раніше, ніж ті дати, про які ми чули трохи раніше? Ми чули середина травня, початок червня.
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що ворог планує стратегічні наступальні операції і вибирає сектори. І в даній ситуації ми бачимо концентрацію військ біля кордонів з Харківщиною, Сумщиною, де дійсно <clears throat> готуються тактичні удари. Мета зайти на територію України, завоювати окремі рубежі для можливого розгортання наступальних операцій. Але за нашими оцінками, навіть сьогоднішні бої вказують на те, що це поки пробні варіанти. Тобто вони заходять диверсійні групи, частина заходить якраз спецназів, які пішли в окремі населені пункти спочатку, а тоді були вибиті або локалізовані. Бойові ситуації продовжуються, але це не наступ, це не стратегічний якийсь наступальний формат. Але основна мета, ми бачимо, це відволікти наші сили, засоби з східного, південного напрямку, особливо від контрдій біля Часового Яру, Мар'їнки, від Куп'янськ-Сватово-Кремінна, де генеруються основні зусилля. Наприклад, Куп'янськ-Сватово-Кремінна біля 110 тисяч, це зовсім інше угрупування, оце якраз той формат, який вони передбачають як стратегічний для наступу. Біля Часового Яру, це зрозуміло, біля 40 тисяч, які розгортаються і ведуть просто безперервні штурми для того, щоб завоювати панівні висоти, а тоді рухатися на Константинівку, на Краматорськ і на Слав'янськ. Це друга стратегічна лінія і наступальна операція. І, зрозуміло, Мар'їнка, Вугледар, і далі продовжують якраз попробувати захопити Роботіно і Вербове, щоб підтягнутися до Запорізької області. Але розумію, що ми частину резервів можемо, які сформовані, можемо кинути якраз на всі чотири стратегічних напрямки, де вже розгорнуті бойові позиції, де вони вже їх пробивають. І практично, да, складно нам, але ми тримаємо позиції і не даємо ворогу розгортати наступальні операції вже багато місяців. Тому задіяна нова тактика розпочати імітацію наступальних операцій в Харківській і Сумській, я думаю, області в перспективі буде, для того, щоб ми не перекинули резерви на схід і на південь нашої держави і не змогли локалізувати оті групи і сили, які задіяні в цих надзвичайно важливих точках.
Два уточнення, пане Микола. Ну, по-перше, ми раніше говорили, що росіяни намагаються рухатися по лінії Куп'янськ-Вузловий, ну, на Куп'янськ-Вузловий. Ми казали багато про те, що там залізниця, росіяни хочуть її використовувати, нею воювати вони вміють і таке інше. Ми зараз бачимо, що фактично вони сьогодні намагалися прорвати нашу оборону трохи з іншого напрямку. І друге, да, наскільки, власне, при концентрації того військового угруповання, яке є в Білгородській області, ну, там були дані такі, що 30-35 тисяч приблизно, наскільки висока вірогідність наземної загрози безпосередньо для обласного центру, для Харкова?
Я думаю, що в даний момент загрози для Харкова немає. Ми ці угрупування бачимо всіма засобами, їх пересування також, їх, я говорю, кількість недостатня для проведення широкомасштабних наступальних операцій, а для локальних вторгнень на нашій території Харківщини, а можливо ще в інших місцях, це реально, де можуть йти затяжні бої на прикордонні, в інших секторах вони можуть ще раз наносити удари для того, щоб розтягнути наші сили, але щоб організувати масштабну операцію, ну, сьогодні перспектив у них немає.